Друзі, вітаю! Зараз перебуваю на спортивному майданчику і вирішив записати коротке відео. Е, бачу, наскільки багато людей тренується ввечері, і бачу, наскільки багато помилок вони допускають. Хотів би вам розповісти про помилки пульсових зон, е, обчислення пульсу і як їх не допускати. Перше, головне і базове – це навчитися вичисляти ваш пульс. Як це зробити? Ви приставляєте руку до горла, нащупуєте ваш пульс, засікаєте тридцять секунд часу і рахуєте кількість ударів. Наприклад, це вийшло шістдесят ударів за тридцять секунд. І потім ці шістдесят ударів множите на два. Тобто ваш пульс за хвилину буде сто двадцять ударів. Ми розібралися, як обчислити ваш пульс, а тепер розберемося в тому, яким він повинен бути під час тих чи інших фізичних навантажень. Для прикладу, ви вирішили зробити пробіжку на сорок-п'ятдесят хвилин часу. Як визначити ваш пульс, яким він повинен бути під час цього фізичного навантаження? Вичисляти ми його будемо за наступною формулою. Ми беремо двісті двадцять, віднімаємо вік. Ну, наприклад, ми візьмемо чоловіка, який має сорок років. Від двохсот двадцяти ми віднімаємо сорок, у нас виходить показник сто вісімдесят, і потім цей показник в сто вісімдесят ми множимо на коефіцієнт нуль цілих сім десятих. Це вийде орієнтовно сто двадцять п'ять — сто двадцять сім ударів. Тобто це і є ваш крейсерський пульс, з яким ви можете працювати від сорока до двох годин часу. А тепер, друзі, давайте розберемося, який може бути максимальний пульс під час короткострокових, але інтенсивних фізичних навантажень, як його обчислити і який він взагалі повинен бути. Для прикладу, ви виконуєте якийсь біг на двісті п'ятдесят — триста метрів з максимальною інтенсивністю, або виконуєте тридцять бурпі, або б'єте по груші півтора хвилини часу. Як визначити ваш максимальний пульс? Обчислюється він за наступною формулою. Ви берете двісті двадцять і віднімаєте свій вік. Ну, для прикладу, для чоловіка в сорок років двісті двадцять мінус сорок – це буде сто вісімдесят. На сто вісімдесят ударів в хвилину він може працювати орієнтовно тридцять-п'ятдесят секунд, а далі повинен дати своєму серцю відпочити. І на завершення наголошу, лише правильні, коректні фізичні навантаження принесуть користь для вашого фізичного здоров'я.